15 вересня приблизно опівночі ворог влучив кабом у землю на території лікарні Київського району. Пошкоджено скління будівлі поліклініки. 14 вересня о 23:20 ворог випустив два каби. Виникла пожежа у будівлі навчального закладу. Горіла трава у Київському районі, без постраждалих. 14 вересня об 11:03 в селі Шийківка Ізюмського району внаслідок ворожого обстрілу горіла трава на площі 1,5 гектари та будинок. Інформація про постраждалих не надходила. О 12:22 в селі Піски Радьківські Ізюмського району внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню «Торнадо-С» загинула 72-річна жінка. Зруйновано житловий будинок, пошкоджено сусідні будинки, приміщення магазину. Постраждали ще двоє людей – 43-річний чоловік та 52-річна жінка. О 13:58 в селі Подоли Куп'янського району внаслідок обстрілу горіли три господарчі споруди. Приблизно о 16:20 в селі Глушківка Куп'янського району внаслідок обстрілу попередньо кабом горіли луки та кафе. Також пошкоджено три житлові будинки. О 16:48 в селі Новоосинове Куп'янського району внаслідок обстрілу попередньо з реактивної системи залпового вогню горіли дві господарчі споруди та вантажний автомобіль. 15 вересня о 2:20 ночі в селі Гороховатка Ізюмського району після ворожого обстрілу горіла лісова підстилка. Про постраждалих інформація не надходила. На Харківському напрямку відбулося три бойових зіткнення в районі населеного пункту Вовчанськ. На Куп'янському напрямку за добу відбулося 17 ворожих атак. Сили оборони відбивали штурмові дії противника біля Колісниківки, Стельмахівки, Лозової та Синьківки.